Доброго дня всім, хто нас чує. Ми сьогодні ще поки що всією родиною намагаємось в міру можливостей наших зберегти нашу родину, залишитись гуртом разом, попри всі змоги, можливості і все інше, позбавить нас батьківських прав. Ми не даємо можливості такого зробити. Постійно контролюємо ситуацію, яка відбувається в лікарні. Нами вже помічено те, що головний лікар обласної дитячої лікарні міста Кропивницький, кореспонденти каналу Україна змусили його надати коментар, чи її надати коментар, який абсолютно не відповідає дійсності. Хочу вас познайомити з нашою родиною. Наташ, остановись. Це моя дружина Наталочка, це моя найменша дитинка Єва, мої дівчатка Саша, Юлічка. Ну і, власне, я зараз одну секунду поверну камеру. Той самий Олександр, стосовно кого відбувається зараз злочин працівника, не працівника, а представниками органів місцевого самоврядування. Чому? Тому що їм дуже не подобається саме та обставина, що сьогодні, на сьогоднішній день ми викрили їхні злочинні наміри, злочинні дії. Є досить багато фактів, які вказують на їхні злочини, використання бюджету місцевого. Сказати хотілося б дуже багато, але насправді зараз часу дуже, дуже небагато. Зараз нам небайдужі люди допомагають. Як я зрозумів, ми зараз рухаємося в місто Київ, де певний час пробудемо для того, щоб вийти в прямий ефір на широкий загал. Пропоную всім сюди, так? Пропоную усім засобам масової інформації, які опублікували статтю стосовно нас, стосовно нашої родини, весь той негатив, який виплеснули, видалити ті всі коментарі, ті всі дописи, ті всі відео, які опубліковані по відношенню до нашої родини, оскільки вони є неправдивими і подані лише з однієї сторони. В найближчий час ми зможемо вийти, можливо, навіть на міжнародний телеканал, дати досить широкий коментар і пояснити, що власне трапилося. Якщо говорити дуже коротко, при народженні на нашій дитині, так як і на інших дітях, випробовували медичні препарати.
Робили якісь досліди, попри того, що ми заборонили з дружиною взагалі давати нашим дітям, будь-кому з наших дітей будь-які прививки. Особисто будучи у лікарні, відвідуючи нашого хлопчика, я помітив, як медсестра випробувала якісь ліки, якісь препарати на нашій дитині. Це було 7:30 вечора. На наступний день я звернувся до головного лікаря цієї лікарні, прізвище Шилінський Ігор Миколайович. Повідомив дану обставину, були збори з даного приводу. Але далі, ніж розмова, це не пішло. Тобто ця особа продовжувала працювати в цій самій лікарні, так само доглядала за іншими дітьми, обурено доглядала, говорячи про те, що нащо мені ваші діти здалися, скажіть ще спасибі, що я взагалі доглядаю за вашими дітьми. От. Наразі така ситуація. Тобто зараз через декілька 100-200 метрів нас чекає машина, і ми будемо рухатися, напевне, в сторону Києва, де й будемо певний час до тих пір, поки вирішиться ситуація. Дякую всім, хто мене бачить, хто мене розуміє. Дякую тим друзям, які підтримують нас. Ми все одно вирішимо дане питання. Ми спростуємо ті політичні замовлення, які на сьогоднішній день замовляють спочатку наші місцеві організми місцевого самоврядування, підключивши організми обласні, ну і так далі. Наразі поки що все. Дякую всім. Бажаю гарного дня. Тримаємось.